Комунальний заклад Сурсько-Литовська середня загальноосвітня школа 1-3 ступенів має давні, можливо, навіть незвичайні традиції, бо її перша забудова, значить, на першому поверсі, значить, зліва від нас, це 1907 рік. Тому у слідуючому, 2017-му, це буде 110 років з дня її початку функціонування. Але, звісно, так склалася історія, що її добудовували і в 1974-му, і в 1989-му. Ну, на сьогоднішній день вона є, ну, такою, я думаю, історичною навіть спорудою. На даний момент в школі навчається 347 дітей. Оскільки ми з весни вже стали об'єднаною територіальною громадою, то ми відчули вкладення капіталовкладень, бо вони дали можливість нам замінити 51 вікно, декілька дверей на суму 309 тисяч. На сьогоднішній день, оскільки школа має свою свердловину, треба було зробити реконструкцію, значить, і водоочистки. Теж витрачено більше 28 тисяч. Допомагають підприємці, ну і, звісно, опікується сільський голова Андрієв Григорій Дмитрович. Якщо ми раніше не відчували цей розподіл коштів і майже на всі кекви, значить, відповідь була, що там всі нулі, то на даний момент ми відчули, я вже попередньо сказав, це 309 тисяч тільки на заміну вікон, на реконструкцію водоочистки. Звісно, на сьогоднішній день закінчується реконструкція шкільного спортзалу, вона десь в цілому це 1 400, значить, тисяч гривень. Але якщо порахувати, щоб відновити все те, що повинно функціонувати якби на рівні, то це десь 10 мільйонів. Школа має свої традиції виховної роботи, бо це гра «Подорож» для перших-четвертих класів «Добрик». Для дітей 5-8 класів це «Козацький гарт», і для старшокласників це «Президентська республіка». Але вони всі діють в єдиному такому напрямку, об'єднані, і намагаємося їх виховувати справжніми патріотами, відповідальними, толерантними дітьми 21 століття.
В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день об'єднаній громаді передані більше фінансування, ми сьогодні маємо змогу відремонтувати це приміщення. Ремонтується воно за власні кошти. Значить, проектна документація цього поточного ремонту сьогодні складає десь 521 тисячу гривень. В цьому приміщенні ми плануємо його закінчити ремонт до 1 листопада і плануємо відкрити тут центр надання адміністративних послуг. А також тут будуть розміщені працівники нашого відділу гуманітарно-соціальної сфери. Це дасть змогу людям, це майже центр, прийти рядом нас зупинки. Людина під'їхала, прийшла в центр, здала документи, отримати свої послуги. І таким чином ми забезпечимо всі вимоги наших мешканців.
А які види послуг плануєте тут надавати?
Ну, ми затвердили 62 види послуг. Це тут буде і реєстрація місця проживання, це тут буде і видача рішень про надання земельних ділянок, про затвердження проектних документацій, про затвердження кадастрової документації. Також будуть видаватися тут всі довідки, як нотаріального складу, так і такі, які потребують наші служби газові, енергонадзор. Ну і плануємо також зробити тут державного реєстратора, який буде займатися державною реєстрацією майна і земельних ділянок.
Тобто в район їхати не треба?
В район не треба, да. Плануємо так. В зв'язку з об'єднанням громади бюджет сільської ради зріс у рази. Тобто в 2015 році в нас бюджет складав 4,5 мільйони, в цьому році він складає 22 мільйони 600 тисяч гривень. Ми плануємо свою роботу так, щоб ці кошти використати на соціальну сферу, в першу чергу, дати нашим мешканцям ті умови життя, які є в європейських країнах. І тому сьогодні у нас вже є плани і на майбутнє. Ми плануємо цю будівлю в наступному, в 2017 році, провести капітальний ремонт, оскільки ця будівля не мала ремонту з 1966 року. Плануємо використати також кошти і на ремонт доріг, які в нас ще не на всіх вулицях є у тому Сенсі, які хотілося би. Також на освітлення є деякі вулиці, які не проведено освітлення. Частина більша в нас вулиць освітлена за рахунок мешканців громади. Ну і плануємо вкласти ці кошти в розвиток. Планується також на перспективу відкрити міні-ферму, переробний цех, який буде переробляти цю продукцію, і реалізувати на місцях для наших мешканців, створити таку невелику крамницю, яка буде реалізовувати цю продукцію. А також ми можемо забезпечити наші дитячі садки, наші школи цією продукцією молочною, молоком, творогом, твердими сирами. Плани є і сподіваємося, що це принесе нам ще більше коштів, ще більше задоволення і задоволення потреб наших мешканців.